У бібліотеці імені Короленка нагороджували лауреатів обласної літературної премії імені Леоніда Глібова. Ось уже двадцять років, як ця почесна відзнака присуджується талановитим поетам, прозаїкам, літературознавцям та краєзнавцям Чернігівщини. Кого нагородили цьогоріч, далі про це у наступному сюжеті.
Премію імені Леоніда Глібова заснували літературна спілка «Чернігів» та журнал «Літературний Чернігів» ще у дев'яносто другому році. З того часу її удостоїли багатьох талановитих поетів та письменників. Серед відомих прізвищ Василь Струтинський, мистецтвознавець Тетяна Дзюба, журналіст Володимир Сапон, прозаїки Віталій Леус, Олексій Брик та поет Микола Лелюк. Традиційно лауреатів визначають у чотирьох номінаціях – поезія, проза, літературознавство, краєзнавство, благодійна та громадська діяльність. Цьогорічними лауреатами стали доктор філологічних наук Володимир Кузьменко за літературознавчі і краєзнавчі статті, прилуцька поетеса Ніна Ткаченко за збірку «Спалах».
Це відома на Чернігівщині поетеса. От, цікаво тим, що її сім'я складається аж з трьох членів спілки письменників. Чоловік її Микола Ткаченко був членом спілки, на жаль, вже немає серед нас. І дочка теж є членом спілки письменників України.
У номінації за значну благодійну та громадську діяльність цьогоріч відзначили депутата Чернігівської міської ради Олександра Шкурата. У розділі «Проза» премію удостоїли журналіста, автора тридцяти книг Сергія Дзюбу за казкову трилогію «Душа на обличчі» і книги прози та публіцистики з радіоверсіями «Заєць, мавка й кулемет», «Королі капуста», «Неймовірні пригоди українця Павлюка» та «Життя між кулями».
Мене нагороджують за ті книжки, які ми зробили, коли я працював в телерадіоагенції «Новий Чернігів». От. Це е, книжки на військово-патріотичну тематику. Це, звичайно, була така тісна команда. От. Це і Віктор Аганович Донарян, звукоператор, Анатолій Кульченко, звукоператор, журналістка Олена Терещенко. Звичайно, це робота команди нашої. Але мене відзначили як автор.
У своїх книгах Сергій Дзюба пропонує сучасній молоді приклади для наслідування. Герої його творів – це не вигадані красені, а реальні люди з не менш цікавим і насиченим подіями життям.
Це миротворці, це наші чернігівці, українці, які за радянських часів воювали в Афганістані, в Єгипті, в Сомалі, Мозамбіку і так далі, і так далі, і так далі, на Кубі. Це видатні українські військові, це двічі герой Радянського Союзу Олександр Молодчий, от почесний громадянин Чернігова. Це нинішні значить, військові Збройних сил України, які передають цю естафету, яким передали, які гідно її несуть.
Вручення почесної відзнаки пройшло в рамках літературного вечора «В байках і ліриці живе його душа», присвяченого сто вісімдесят п'ятій річниці з дня народження Леоніда Глібова.